Якщо ви не здатні ні на що, крім як купити баклажан, то я вас вітаю, бо нарешті у вас вийде приготувати хоча б один панчан з корейської кухні, де вам треба мінімум. І це каджі намуль. Для баклажанів нам треба організувати баньку. Якщо у вас немає спеціального друшляка для парілки, то я сподіваюсь, Google у вас безкоштовний, і ви пошукаєте, як зробити його з підручних речей. Нам треба порізати баклажанчик десь на три частини, і потім, як на відео, нарізати слайси. Відправляємо першу партію відкисати і готуємо соус. Всі пропорції я залишу в описі під відео, не панікуйте. Тож додаємо соєвий соус, пластівці чилі, давимо часник, додаємо кунжутну олію і забуваємо нахуй про кабачки, котрі вже розвалились к херам собачим. Ладно, це не сильно вплине на смакові якості, тому обіцяємо собі другу партію більше так не просирати. Промакуємо їх серветочкою, бо вони там бідні загубили декілька кілограмів води, і продовжуємо. В соус кидаємо лук зелений і смажений кунжут. Мені здалося, що соєвого соуса недостатньо, і я плюнула ще. Але раджу робити строго по рецепту, бо я потім зрозуміла, що якщо здається, хреститись треба. І занурюємо в цю багнюку наші баклажани. Я ставлю в холодильник трішки на відпочинок і потім починаю дике поїдання. Вийшло пікантно. Якщо ви не сильно переносите гостре, рекомендую покласти не дві чайні ложки перцю, як в рецепті, а одну. Мої корейці зіжрали все, типу я для них робила, а не для себе. Ну, коротше, зберігай відео і успіхів!